Всім доброго раночку! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. <laughs> Це якось не таке привітання, як, як я зазвичай роблю. Всім привіт! Мене звати Алі, я вітаю вас на своєму каналі. Отак та краще. Всім доброго раночку! У нас сьогодні субота. Ми виспалися з Максом. Макс, до речі, був тут, він не працював. Ми дуже класно виспалися. Я лягла у котрій, напевно, о двадцять, о двадцять третій. Ні.
десять.
А, о двадцять другій. <laughs> Ось, і прокинулися сьогодні о десятій тридцять. Дуже класно поспали. І зараз будемо снідати. В мене тут бутербродик з сиром. І ще кава, але мені на роботі подарували отаку штучку. Це якийсь шоколад на паличці, який треба в, <clears throat> в чашечку отак от булькнути. І ще тут є міні-маршмеллоу. Я не знаю, куди це треба булькати. Напевно, це в гарячий шоколад, але в нас немає гарячого шоколаду. Покупати тільки і купляти тільки для того, щоб я макнула туди паличку, не хочеться. Тому я зроблю це в каву. Сподіваюся, що це буде смачно. І так, і сьогодні ми їдемо до торгового центру, бо нам треба купити подарунок для мого младшого брата. І треба ще заїхати до магазину, купити продукти додому. Отакий зараз в нас план. Так що снідаємо і їдемо. Зараз прийшли в магазин Normal. Ми вже пішли, <laughs> практично дійшли до каси. Отже, це отакий магазин, така дорожка, тропинка. І дуже багато різних, різних таких уходових, уходових засобів, так? Всякі шампуні, косметика, всяке таке. Також є ось е, солодке. І все дуже дешево. От трошки цін. І так само все в цьому магазині дуже-дуже дешево коштує. Ой, це я бачила такі штучки. І тут дуже багато чого з різних стран, по типу Америки, Німеччини, ну, різних куточків <laughs> Європи. Прикольно. Так? І тут дуже великий оцей магазин. Ми трошки взяли такого, що нам потрібно. І йдемо на касу. І так, що ми купляємо? Я беру банановий мілкшейк, <clears throat> Макс бере щось з лимоном, якийсь напій, е, таку штучку для цього, для обуві. Е, шоколадка. В нас така не продається в, в магазинах, тому беру таку з полуницею, е, прокладки і отака ліпучка для пальто. <laughs> Проблема такого магазину, що ти ходиш І ти скупляєш тупо все. Ось, наприклад, зараз ми не дуже багато чого купили, але ми йшли чисто для за ліпучкою для мого пальта, бо в мене така дуже маленька, я хотіла купити, ну, побільше. Ось, але купили ще чогось. Я не... Все це мені потрібно теж, типу прокладки теж, вони тут дешеві, вони мені <laughs> завжди потрібні. Там оцю штучку для е, обуві теж давно хотіла взяти. Так, але я ж не хотіла це сьогодні купляти, але купила. Бачите, дуже маркет, маркет, маркетинг тут на мене дуже класно працює. І на всіх. Ми з сестрою теж так, так казали, коли вона приїжджала сюди. Не смачно?
Вкусно, лайм.
Ось. А я взяла банановий мілкшейк. Зараз вже йдемо в дитячий магазин і будемо шукати там подарунок для Назарчика. Ми зайшли в магазин все таке для всяких ігор.
Это стакан какой-то.
Назар дуже любить Майнкрафт. Тут є якийсь такий світильник, але він коштує сорок євро. Це трошечки дорого. Є отака свиня. Це просто, напевно, статуетка.
Подсветка какая-то.
Ось. Прийшли шукати подарунок Назару. Чисто, чисто зайшли подивитися в дівчачий район. Подивіться, яка тут краса. Оце. Боже. Таке воно все гарненьке. О, а оце. Я не можу. Це така краса. Ну що, ми вже повернулися додому. Зараз заїхали в продуктовий магазин. Зараз куплю що... О, зараз покажу, що ми купили. Трошки втомилася. Хліб, е, малина. У нас була отака штучка одна євро. Ми взяли дві. Макс взяв собі мафіни. Та ось такі, це типу Орео, але підробка така. Кока-кола в стеклянній банці. Бо ем, гази зберігаються набагато краще в стеклянній. Ви можете попити е, на другий, на третій день, якщо вона була вже відкрита. А в пластиковій воно не так гарно зберігається. Потім взяли млинці, в нас готуються вони в магазині. Е, огірок. Потім це з Декатлону, це я вам показувала вже. Е, потім варення. Взяли отаку рибу. Зараз будемо робити. Я дуже люблю отаку рибу їсти з, е, з млинцями. Я люблю дуже, коли є сочетання, не знаю, як українською, е, з соленим і цукром. <laughs> Ось така я дивна трошки.
Потім взяли е, апельсини. Я зараз дуже люблю їсти апельсини чи навіть грейпфрут. Я його ненавидила з, мабуть, я перший раз його скуштувала грейпфрут, коли мені було десь років вісім, і з того часу я прям, ну, ненавиджу грейпфрут. А Макс сплутав грейпфрут з помело, купив мені грейпфрута, то довелося їсти, і мені якось сподобалося. Е, брокколі, сир отакий, вже нарізаний. Потім взяли ось таку рибу, тут п'ять штучок заморожена. Да, треба її покласти в морозильник. Часник. У нас часник дуже дорого коштує. І отака ковбаска варена. І це все. За все це ми заплатили сорок вісім. сорок вісім.
тридцять вісім.
тридцять вісім, а потім ще десять у Карфурі. Тому сорок вісім євро. Так, бо, бо ми заїжджали за мені за млинцями <laughs> в інші магазини, там купили оце, оце, огірок і колу. І от за це все ми заплатили десять євро. За все інше тридцять вісім. Ми вже з Максом е, пообідали та вже, я так вважаю, що повечеряли. Е, дивилися серіал. Ми дивимось Good Doctor. Ми на останньому сезоні, нам залишилося всього дві серії. Зараз хочу змонтувати та викласти відео нове на канал. І треба ще повчитися, бо я не хочу залишати всі мої уроки на, на один день, на завтра, бо треба багато чого підготувати. У мене буде презентація з англійської мови, і я буду презентувати дещо, що стосується України, війни в Україні. І отак, але зараз буду монтувати відео. Я вже змонтувала відео, зараз воно виставляється на YouTube канал. І я буду починати робити уроки. Як я вже і казала, в мене понеділок буде презентація з англійської. І нам треба буде презентувати якусь благодійну асоціацію, якийсь благодійний фонд, який нам подобається. Ми самі можемо вирішувати, який благодійний фонд ми будемо презентувати. Завдання розділитися на групи. І зроблено так, наче ми працюємо в одній компанії. І наша компанія, нашій компанії потрібно обрати якусь благодійний, якийсь благодійний фонд один, щоб робити благодійну справу, так? І кожен з нас, з трьох, потрібен вибрати якийсь благодійний фонд і презентувати, чому саме ми повинні давати кошти саме в цей фонд. І я обрала <laughs> український фонд. Ну, я зараз ем, зробила такий спіч, що я буду говорити, чому потрібно допомагати Україні. І благодійний фонд, я думаю, що я оберу, не знаю, я ще, я ще так не думала, який саме обрати. Я думаю, якийсь ем, заграничний, е, по типу Нова Ukraine чи щось таке. Я ще з цим <laughs> не, не обрала ще, але я вже е, зробила текст, який буду казати, і нам треба ще, е, є такі правила, які ми, нам потрібно, е, які фрази нам потрібно е, робити, тому я це все зробила. Ось, і буде в мене спіч, е, чому потрібно допомагати Україні. Я тільки що переписала текст на бумагу, бо він в мене був на комп'ютері. Я не дуже люблю читати і вчити з комп'ютера, і також в класі, коли мені потрібно трошечки перечитати, мені краще, щоб це було на папері. Якщо хочете, почитайте <laughs> мій спіч, який я приготувала. Що зараз відбуватися буде? Ой-ой-ой-ой. Я скільки? двадцять п'ятдесят три. Я, знаєте, що зараз забираюся зробити? Потренуватися. Я просто купила оцю штуку, і я дуже хочу її випробувати. І тому зараз буду займатися. Буде тренування в мене на ноги. Зараз включу, вимкну собі. Ой, я млинці забула на дивані. <laughs> Ми просто тут обідали, <clears throat> дивилися серіал. Ось, і я зараз буду займатися. І головний атрибут – патріотична футболка.
Все, буду займатися. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас е, неділя. Я знову виспалася дуже добре. Ми лягли... Я прокинулась десь в десять утра. Було дуже класно. Але <clears throat> вчора вечором я побачила дуже погані новини про Дніпро. Е, І всю на протязі всієї ночі мені снилися люди, які кричать, мені, мені снилася оця вся будівля, що я намагаюся спасти людей. Тобто дуже, дуже погана ніч була в мене, але все одно краще, ніж у людей, які, які зараз знаходяться під завалами. Зараз будемо <clears throat> снідати. У нас тут млинці ще залишились, цей варення і кофе. І будемо з Максом щось дивитися. Ми поснідали, і я сіла робити е, свої уроки. Мені потрібно вивчити мою презентацію з англійської мови. І цим я займаюся вже на протязі двох годин. <laughs> Вчу свій спіч. Е... В мене вже вечір. <clears throat> Сьогодні я не дуже багато знімаю, бо я весь, увесь день вчу цю англійську. Я не знаю, чому я так багато часу витрачаю на цю англійську. Зараз вже відкладаю англійську та буду робити інший предмет. Завтра в нас починається робота в групі над новим проєктом, тому нам вчитель надіслав вже роботу, всі файли, всі документи. І зараз перед уроком я хочу все прочитати, щоб в мене була, знаєте, така картина, що нам потрібно робити, щоб я прийшла така вже усвідомлена на урок. Ось, і да, буду зараз читати.